Добрий вечір, друзяки. Добрий вечір, Богдане.
Добрий вечір, Сашко. Привіт, друзяки. Так, ці бутерброди мені, а ці Васьки.
Ти що, нашому Василю Баранкіну бутерброди носиш?
<laughs> Ні, ні, не Баранкіну, а своєму дворянину.
А хто це такий?
Ну, Ваською дворянину. Ну так я охрестив свого четверилапого друга, який частенько прибігає до воріт нашої гімназії під час обідньої перерви.
А, це ця собачка з білими плямами і блакитними очима, що його наша кухарка з двору завжди жене.
Ну тож бо, мені його шкода. І взагалі, мені здається, судячи з його охайного вигляду, що він шукає свого хазяїна, який загубив його. Собака, якщо знаходить свого господаря, вже далі без нього жити не може.
Точно, і навіть казка є така.
Слухай, а давай її зараз подивимось.
Давай.
Колись собаки жили самі по собі, як вовки в лісі. Аж народився такий пес, якому набридло блукати в пошуках їжі і увесь час боятися дужчих за себе. Довго хвостатий думав, думав, як своє життя змінити, і вирішив найнятися до найдужчого звіря. Якось зустрічає найближчого родича – вовка.
Куди прямуєш?
Цікавиться хижак. Та ось шукаю господаря. Може, наймеш мене? Сірий погодився, і собака пішов із ним. Мандрували, мандрували. Коли це вовк підняв носа, злякано понюхав повітря і швиденько повернув зі стежки в кущі. Що з тобою, господарю? Дивується пес. Хіба не бачиш, он ведмідь стоїть. Клишоногий, дужчий за вовка,
Наймуся до сильнішого.
вирішив собака. І бурий охоче взяв пса за наймита.
Ходімо до пасіки, що на узліссі, наберемо меду і добряче повечеряємо.
Щойно вийшли з лісу, як почули страшенний рев. Усі звірі розбіглися. Визирнув ведмідь за дерева і собі мерщій звідти.
Ой, невчасно прийшли.
Втікаючи, хлипає клишоногий.
Тут лев господарює.
А хто такий лев?
Хіба не знаєш? Та це ж найдужчий звір у світі.
Тоді прощавай. Коли вже наймитувати, то тільки в найсильнішого. І почав собака служити Золотогривому. Минали роки, місяці, дні, а пес усе наймитував у царя звірів. Жилося добре, бо не було дужчого за лева, і ніхто не насмілювався чіпати собаку. Та одного разу йдуть удвох серед голих скель, коли це лев зупинився, а потім давай задкувати. Що таке, господарю? Здивувався пес.
Сюди прямує людина. Треба тікати, бо лихо буде.
Ну тоді бувай, леве, коли вже наймитувати, то тільки в найсильнішого. Відтоді собака служить людині, адже кращого і сильнішого господаря так і не знайшов.
Слухай, Сашко, а знаєш, про що я зараз подумав? От би було чудово, якби господар мого Ваську Дворянського дивився сьогоднішню казку і завтра нарешті прийшов і повернув собі свого песика.
Так, це було б чудово. І взагалі, друзяки, я хотів би до вас звернутися з проханням. Якщо ви починаєте товаришувати з братами нашими четверолапими, не кидайте їх, адже ми з вами у відповіді за тих, кого приручили.
Точно! Ну що, час лягати спати?
Так, тільки спочатку давай побажаємо нашим друзякам доброї ночі.
На добраніч,
друзі!
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться ласка діточок маленьких. Спи, дитя Кирпате, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, У гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.